Один з найпопулярніших готелів на Шрі-Ланці через своє місце розташування Hikka Tranz by Cinnamon. Знаходиться на березі моря і на мисі, який ділить два найвідоміших пляжі – Хіккадува Біч та Нарігама Біч. Це місце унікальне тим, що тут живуть великі зелені черепахи, які кілька разів у день припливають до готелю, щоб взяти ласощі і позувати перед фотокамерою здивованих туристів. Для любителів підводного плавання і снорклінга це просто райське місце, адже тут знаходиться підводний гай Paradise Isle з розкішним кораловим рифом. А за межами готелю на центральній вулиці Галле Роуд розташовані бари, ресторани, сувенірні магазини. Звісно, в готелі є і мінуси. Я усе розказую, а ти поки постав лайк і підпишись. У мене усе про подорожі. У готелю дуже доглянута зелена територія. Звісно, тут є басейн і шикарний спа. Як на мене, в готелі є два величезних мінуса. Перше – це те, що готель дуже старенький. Остання реновація була у дві тисячі вісімнадцятому році. І це прям видно скрізь і в номерах, і по ресторану, і по ресепшену. Звісно, постіль, рушнички в номерах усе буде чистенько, але пам'ятаємо, що воно стареньке. А ще усі номери в готелю мають вид на море. Це просто вау! Другий мінус – це те, що в готелі багато місцевих. Вони будуть скрізь і на пляжі, і в самому готелі. Так як будь-хто може заплатити біля тридцяти доларів і користуватися цілий день інфраструктурою готелю і навіть пообідати. Місцеві жителі ланкійці дуже приємні, вони зовсім не надокучливі, але ти маєш знати, що вони тут будуть. Номери в готелю досить просторі, від тридцяти шести квадратних метрів. Є усе необхідне – балкон, кондиціонер, Wi-Fi, тапці та халати під запит, фен також є, навіть є доска і праска. А от сейф і міні-бар в готелі за додаткову плату. Також хочу додати декілька слів про персонал готелю. Вони тут неймовірно дружні. На будь-яке твоє питання знайдуть купу відповідей і в усьому допоможуть. Спа в готелі теж заслуговує на увагу. Неймовірно класні масажики можеш зробити для себе любимої. На території готелю є усе для засмаги. Парасолі, тапчани, матраси, рушнички – усе це безкоштовно. Причому ти можеш відпочивати як під парасолею, так і під пальмами. А це родзинка готелю, його пляж. І ти бачиш, який тут ідеальний пісочок, мілкенький, жовтенький. Одне задоволення тут відпочивати.
Харчування в готелі різноманітне. Ти можеш вибрати як сніданок, сніданок і вечері, і навіть усе включено. Харчування дійсно смачне, в готелі є що вибрати і навіть можеш знайти чим нагодувати свою дитинку. Показую тобі на прикладі, що я вибрала на свій обід. Ну а за бронюванням турів пиши контакти в описі під відео.